Є хороші новини. Українські воїни звільнили населений пункт на Донеччині. Військові публікують кадри із села. Тим часом на Курщині наша авіація ліквідувала ворожі мости та понтонні переправи. Паралельно аналітики Інституту війни фіксують просування сил оборони на Сумщині і Торецькому векторі. Всі деталі за мить. Підпишіться на Фабрику новин і починаємо. Військовий із позивним «Мучной» повідомив, що населений пункт Золотий Колодязь перейшов під контроль українських сил. Далі цитую. Більшість окупантів було ліквідовано, деякі з них були взяті у полон, дана операція пройшла без втрат особового складу, написав боєць. Водночас 3-й окремий десантно-штурмовий батальйон 79-ї окремої десантно-штурмової бригади опублікував відео зі звільненого села. Десантники зуміли повністю зачистити населений пункт від російських окупантів та зупинили спробу прориву загарбників у районі Добропілля. Військові підкреслили, що стабілізаційні дії на цьому напрямку тривають. Водночас у десантно-штурмових військах підкреслюють, що підрозділи згаданої бригади, а також 82-ї окремої десантно-штурмової Буковинської бригади провели успішні штурми, у результаті яких очистили від загарбника не лише Золотий Колодязь, а й Петрівку. Детальніше про стан справ на Покровському спрямуванні розповів Мучной. В районі Удачного наші бійці тримаються ще у північній частині вздовж траси на Котлине та ближче до залізниці. Тобто зараз бої точаться саме у західній та південній частині селища, лінія фронту нестійка, пише він. Військовий із позивним «Алекс» прогнозує, цитую, «Якщо навіть і протягнуть заморозку по поточній лінії бойового зіткнення, то найближчим часом нас чекатиме бійня за Костянтинівку, Куп'янськ, Покровськ та Мирноград. Він пояснює, що окупанти будуть силуватись встигнути окупувати ці міста, а сили оборони зберегти під власним контролем. Відповідні дії стосовно цього потрібно приймати вже зараз, бо становище навколо міст дуже загрозливе і навіть його заморозка – це буде лише формальне збереження контролю, адже у загарбників будуть вигідні рубежі для початку нової війни, попереджає боєць. Українські військові роблять все можливе, аби зупинити окупантів. Вдало діє тактична авіація українських повітряних сил. Вона завдала ударів по мостах і понтонних переправах ворога у Курській області. Для операції використали американські високоточні плануючі бомби GBU-62 та GBU-39. Про це пише телеграм-канал Military Analytics. Натомість відео публікує канал українських авіаторів «Соняшник». Цими шляхами противник переправляв військову техніку. Паралельно 3-я окрема штурмова бригада успішно діє на Харківщині. Воїни поділились тим, як працюють їхні FPV-дрони. Збили піхоту на мотоциклах, накрили їх в укриттях та будівлях, спалили ворожу легкову машину та заглушили міномети з гарматами. Майстер Прайс вистежили і накрили укриття, де ховалися оператори FPV-дронів, зазначили у бригаді.
Тим часом на Сіверському напрямку ворог посилив тиск північніше Сіверська, пише Military Analytics. Натомість аналітики Інституту вивчення війни інформують, що українські сили мають успіхи на Сумському напрямку. Геолокаційні кадри від 16 серпня свідчать про просування поблизу Новомиколаївки. Крім того, як пишуть фахівці, наші військові змогли просунутися на Торецькому напрямку. Незначний рух вперед верифіковано на південний схід від Неліпівки, що на північний захід від Торецька. Друзі, що думаєте щодо всього почутого ви? Напишіть про це у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.